Сьогодні фантастичний матч. Напевно, такі емоції вкрай рідко переживають різні команди. І ось що скажете по грі в цілому, тому що до останнього було невідомо, хто буде в цій четвірці.
Ну, їх команда була сто відсотків заряджена. Я думаю, і мотивована була, і фінансово була. По грі, не знаю просто що сказати, я вже четвертий гол не бачив, я дивився в цю сторону. Залітає за шість секунд, не реалізує моментів в разів два більше. Там і штанги, і поперечина, і реалізовуй моменти, перестань психувати. Треба було з Анріалом брати три очка і не доводити до такого. Ну коли же нам має вести? Коли же ми маємо рухатися вперед?
Момент, коли Віктор Данилів вибив м'яч в стелю, коли міг зберегтися секунди для вашої команди, і потім одразу пропустили, ви так дуже емоційно всі відреагували на цей гол. Ось що, що пережив той епізод?
Я не знаю, що переживати. У мене проплило дуже багато. І чемпіонати попередні різні, і турніри різні. Я думаю, невже от не наш день тупо сьогодні. Ну, я ж кажу, я останній гол я не бачив його.
Після такої гри треба вже в топ чотири ось показувати, показувати, що цей гол був не дарма.
Будемо працювати, будемо старатися. Ми для того туди і заходимо в топ чотири. Хоча я так розумію, що там уже практично все за перше місце вирішено.
Від своєї команди, що очікуєте в цих матчах, ось е, які результати будуть позитивні?
Наша команда завжди націлена на перемогу. А для чого туди заходить? Взагалі для чого заявлятися, якщо не перемагати?
Що скажете сьогодні ось в цілому по арбітрам? З, з емоціями впоралися, витримали цей натиск, цей тиск?
Ну, арбітри так. Абсолютно. Ну, там оцей нюанс, коли, ну, ну це дрібниця, коли там м'яч вийшов, це такий ігровий, десь арбітри не побачили. А так, в принципі, і друга жовта, якби не дали, це було б незаслужено. А її дали, бо ну, було за що давати. Він же ж перекрив. Ну, нема нарікань. Ну, їх суперник дуже серйозно мотивований був, дуже серйозно. Ну, от, е, такі вони, от, бійці справжні.
Ми,
Б'ються за... Дурень другий залетів, от концентрацію втратили, як от поперечина, потім Іванов добиває. Ну не повинно було до, до цього доводити, і потім кінцівка мала бути зовсім інша. Ну от над цим будемо працювати, знов-таки. У нас є тренер, хай дивиться, хай на... Він нас попереджав, що от такі голи будуть залітати. Або вони не мали залітати, але залетів, що ще раз підтверджує, що команда саме грає так. От вони б'ються.
ми бажаємо перемоги вам.
Ми самі собі також бажаємо, а вам дякую.